Місячне затемнення підготувала студентка групи 21 ПО Савенко Анастасія Покровського педагогічного фахового коледжу. Хлопчики та дівчатка, чи бачили ви коли-небудь, як місяць стає червоним? Це надзвичайне явище називається місячним затемненням. Давайте разом дізнаємося, чому це відбувається. Це явище, яке відбувається, коли Земля перебуває між Сонцем і місяцем, і місяць потрапляє в тінь чи напівтінь Землі. Земля відкидає тінь, і коли місяць потрапляє в цю тінь, ми бачимо місячне затемнення. У цей час місяць може стати червоним. Тепер давайте разом подивимося, як відбувається місячне затемнення. Повна фаза затемнення може тривати до 1 години 40 хвилин, а все місячне затемнення триває більше 3 годин. Існують три типи місячних затемнень – повне, часткове і півтіньове. Повне місячне затемнення – це місяць повністю занурений у тінь Землі. Часткове місячне затемнення – лише частина місяця покрита тінню Землі. Півтіньове місячне затемнення. Місяць проходить через півтінь Землі, що призводить до незначного затемнення. Коли сонячне світло проходить через земну атмосферу, воно розсіюється. Синій колір розсіюється більше.